Це мене просто обурило, що вона помре. Маємо робити з себе іншу людину, так а що робити? Чи зробила би я так само? Фу, бе, як так можна взагалі, стає тільки-тільки гірше. Привіт-привіт! Мене звати Уляна Гулевець, я психолог і гештальт-терапевт. І сьогодні до 5 ранку я просто читала взахльоб цю книгу. І я хочу її обговорити і зробити щось типу психологічного розбіру-огляду і поспілкуватися з вами, що ви думаєте, бо, як на мене, це просто розрив. Це емоційна бомба, це постійне напруження, це конфлікт внутрішньої моралі, це зрив еталонів, це вічна думка, чи правильно, чи неправильно. Ми оцінюємо героїню, ми оцінюємо її історію, ми приміряємо себе на місце героїні, аби зрозуміти, чи зробила би я так само. Та-да-дам, та-да-да-дам, та-да-да-дам. Дякую магазину «Книголенд» за подаруночок. Книга Ребекки Кван «Жовтолика». Це поки що я без спойлерів, окреслюю загальну інформацію. За хвилинку вже почнуться спойлери. Для початку, якщо ви не читали цю книгу, то я вам дико раджу. Це багаторівневий роман, де досліджується історія особистості з різних боків, де гостро підіймається питання расизму, моралі, етикету, де гостро піднімається питання конкуренції, дуже конкурентної сфери. По обкладинці я не зрозуміла, в чому фішка, і мені порадила моя подруга її прочитати і сказала, що для психолога це буде просто мега цікаво. І спойлер, так і сталося. Тут є багато, так би мовити, шарів, про що можна поговорити. Я навіть не читала предисловие, аби не спойлерити сама собі. І перший розділ у нас починається з того, як авторка розповідає від першого обличчя про їх дружбу з китайсько-американською письменницею Атеною. Я в деяких перекладах в інтернеті бачила, що її переклали на Афіну, але я не змогла це далі читати, бо мені, типу, темно було з книжки. Я думаю, загуглю онлайн-текст, але це фігня повна, мені не сподобалось. Прям тут переклад видавництва «Жорж» дуже гарний. Так от, якщо загально по сюжету, то авторка знайомить нас з собою та на початку знайомить нас з героїнею, авторкою, з признаною письменницею, з жінкою, романи якої взлетають. Авторка описує, як є щось неймовірне, фантастичне. Мені ще на цьому етапі здалося, що цей образ взагалі нереалістичний. Тобто вона описує свої переживання з приводу цієї людини, а не те, яка вона була насправді.
Також емоційне напруження дуже зросло ще з першої сторінки, де авторка описує, що я б бажала її смерті, і описує почуття заздрощів. І закидується про те, що вона помре. Що мене тримало в напрузі з першої сторінки і хотілося читати ще і ще і не зупинятися, це етика розмитої моралі. Тобто вже на початку я не розуміла, чи я підтримую авторку, чи ні. Бо це було, типу, фу, бе, як так можна взагалі описувати там якісь дружні стосунки, як так можна описувати людину, типу, як так можна вирішувати... Окей, вже починаються дуже великі спойлери. Як можна поцупити роман своєї подруги? Ну це просто крінжа. Ну, типу, я просто сиджу і думаю, боже, сподіваюся, тебе нахер за це осудять, роз'єбуть і просто все витікаючи. Бо мене це обурило, бляха. Це мене просто обурило. Ну, типу, але потім начебто починає нашаровуватися історія. На авторку накладається історія її сім'ї, що вона там була відторгнута матір'ю, що вона завжди не почувала себе почутою, що вона завжди почувала себе як білою вороною, що її ніхто не розуміє, що її сферу діяльності не підтримують, що ніхто не може порадіти тому, що вона займається там улюбленою справою, тобто письменництвом. Описується така, знаєте, нарцисична травма. Тобто не коли там дійсно відбувається, може колись відбулись, але начебто їх не описується речей, які дійсно не могли б нанести їй капітальну шкоду. Тобто викидається по ходу сюжету ситуації, там, де, наприклад, вона в кінці починає звинувачувати Атену в шахрайстві, в тому, що вона щось вкрала в неї. Тобто це є болюча ситуація, але начебто з приводу сім'ї таких ситуацій не давалося. І це я сприймаю як нарцисичну травму, оскільки її внутрішнє відчуття, відчуття відторгненості, відчуття, що з нею щось не так, що вона якась не така, воно просто синьою ниткою через весь роман. Тобто фактично її рішення приймається через відчуття, що начебто мене зараз розсекретять, начебто я якась всередині жалюгідна, і люди про це здогадаються. Це відчуття, на мою думку, воно було раніше, ніж були прийнято рішення там скомуниздити роман подруги. Тобто це рішення викликано вже внутрішнім відчуттям того, що з тобою щось не так. Не потім з'явилося це відчуття, а воно було першопочатково.
Мені навіть здається, в мене така терапевтична гіпотеза виникає, що сфера письменництва була обрана не просто так, тому що дуже мало звучало про потребу саме писати. Дуже, начебто, як то стисло була мотивація, навіщо їй це. Наприклад, мені подобається говорити про психологію, навіть якщо мене не слухають, умовно кажучи. Звичайно, хочеться, аби слухали, ну, до того ж я маю якісь схожі травми. Але в цьому випадку начебто потреба було, аби мене читали, аби мене бачили, аби мене признали. Тобто, начебто навіть сфера діяльності героїні була підтягнута з цього відчуття, що зі мною щось не ок, і я хочу, щоб хтось сказав, хтось зовнішній, а бажано просто мільйон людей по всьому світу, що зі мною все ок. Наступний пункт, який я хотіла би проговорити, це, мабуть, те, як саме приймалося її рішення. І в мене тут відкликнулася якась моя історія. Внутрішня така щемка, така підліткова, така, знаєте, прям речі, про які було б соромно навіть казати. Аж закурити захотілося. Я згадую себе. Ну, це я зараз вже там 6 років в терапії, психотерапевтка, там свої консультації проводжу, щось про себе знаю. Але я згадую себе, коли я про себе дуже мало розуміла, але в мене було чітке відчуття, що так і є. Я відчувала, що я не здатна, ну, не підходжу цьому світу, що мені начебто потрібно відвоювати своє право, агресивно доказувати. Я могла брехати, я могла, типу, там підлаштовуватись під людей, підлаштовуватись під якісь обставини, підлаштовуватись під роботу. Знаєте, типу, скліпати з себе іншу особистість, аби, типу, підійти. А потім ти такий, а де я, а що я, а що робить? Ну, типу, і це мені дуже знайома історія. І для мене це про таке дуже щемке внутрішнє відчуття страху і сорому. Типу того, що живе в мені, і того, що накладає таку призму, типу, як фільтрик. Начебто ви мене зараз бачили не такою, як я от є, а там, типу, з фіолетовим відтінком. Це просто фільтр, який накладає на твій взгляд, на твій мироспоглядання. Такий фільтр, начебто все так, як ти відчуваєш. Не наче я щось не так відчуваю, а наче світ дійсно такий. І це мене підбурювало робити не дуже гарні речі, начебто мені потрібно завжди було захищатися. Тобто навіть тоді, коли небезпеки як такової не було. Мій мозок такий, типу, ого, беремо тут травму. Ми тут захотіли уваги, ми тут її не отримали. Ми тут захотіли якоїсь підтримки, аби нас поколисали, там пожаліли, сказали, Уляшечка, ти зайка, ми не отримали. І мій мозок такий, окей, це травма, світ небезпечний. Десь почули якусь страшну історію, не знаю, там, Від батьків, або в телевізорі, або там в соцмережах. І мій мозок такий: оп, зберігаємо, зберігаємо. Тобто ця травма може формуватися як завгодно, але загалом це дуже болюче відчуття, коли тобі начебто треба бути якоюсь іншою, дуже іншою. Змінюємо колір волосся, одягаємо лінзи, починаємо робити з себе іншу людину, така, яка наче буде підходити до цього світу, які скажуть, да, ти прикольна. Ну, типу, і це прям потреба. Це потреба, за якою ти йдеш, відкидаючи якісь частини себе. І це зараз я про це можу казати трошки вільніше, трошки спокійніше, але щоб я про це вголос призналася комусь у світ, що я відчуваю, що я якась, ну, типу, не підходжу, що зі мною щось не так. Ну, типу, тоді це було прям вау, кошмар. Краще з дому не виходити, краще ні з ким не будувати стосунки, краще просто, ну, типу, не висовуватись або огризатись, коли тебе хтось чіпає. Це викликає таку внутрішню агресію. І трошки повернувшись до книги, до героїні, я почала її розуміти. На деякому етапі я ще не почала погоджуватися, але десь почала розуміти, бо це для мене про психологію такої брехні і звідки і навіщо вона з'являється в цій історії. Бо ти приймаєш рішення, аби співпадати з своєю потребою бути значущим, бути видимим, бути з грошима, бути популярним. Але це не зовсім ти себе показуєш, ти показуєш себе іншу. І оцей внутрішній страх, що тебе розкусять, що з тобою здогадаються, що щось не так, він починає тобою рухати. Тобто це наша ціна за те, щоб бути іншою людиною. І начебто з кожною главою ставки збільшуються і збільшуються. Наче з кожною главою, якщо тебе розкусять, героїні буде ще гірше, і ще гірше, і ще гірше. Начебто вже просто все життя на кону. Тобто спочатку це руйнування відносин, спочатку це про те, що неможливо будувати дружбу там з тою ж Атеною, яка начебто жодного разу до неї погано нічого не робила. Тобто так, десь були коментарі, вже проскакували там в кінці. Атена казала про Джун, що вона погана авторка, десь це вспливає вже в розмові з її колишнім хлопцем. Або так, Джун вважала, що Атена використала її особисту велику біль в своїх творах. Тобто її слова начебто вкрала і помістила в свої твори. Але як такових стосунків в відчуттях Джун не було. І я хочу помітити, що за всю історію в Джун немає стосунків ні з ким. Тобто Наступне провідне почуття – це одинокість. Це неможливість побудувати з кимось стосунки. Ну, типу, в неї були якісь подруги по переписці, які її дуже підтримували, але навіть тоді вона не сприймала їх як щось, що йде в тобі всереденько, як людей, які тебе підтримують. Вона це сприймала, аби довести собі, що з нею все ок. Ну, і не дивно, що вони відпали з часом, бо, типу, таке відношення – це, вибачте, говно. І оця одинокість, вона прям другою там червоною лінією через всю книгу. Бо ти не показуєш себе справжнього нікому, це велика тайна, що насправді ти уязвіма, не знаю, як це перекласти, що насправді ти там ранишся, що насправді тобі страшно, тобі боляче, тобі хочеться, аби тебе приймали. Тобто вона транслює, що хочеться признання від соціуму, від підписників там в Твіттері, але справжня потреба ж там прийняття, тобто прикольно було б, аби вона відчувала, що її приймають, навіть якщо вона не буде будувати цю просто фасадну картинку. От. І це змушує брехати і брехати. Тобто одного разу, виходячи там з цих внутрішніх відчуттів, приймається рішення зробити відносно неморально, але потім рішення накладається на рішення. І тобто цей комок просто наростає, і ця напруга по книзі, вона просто емоційні гойдалки. І начебто зараз розкриють, а начебто ні, а начебто викрутилась, але внутрішньо легше не стає. Тобто вона там відмазується від звинувачень в крадіжці. І начебто, типу, має бути видих, але видиху не стається. Тому що ці внутрішні почуття, вони йдуть за тобою. Начебто має стати легше, що там грошей дали. Начебто стало легше, що там признання дали, що книжок продали багато, що там її підтримують агенти. Але не стає легше. І оце так, як працює ця травма, і немає з цього визволення. І апогей цього, коли просто починається вже шиза, самонакрути, коли вже реальність відходить на другий план, бо настільки багато нашарувань в психіці, що тут начебто зі мною просто щось було не ок, а тут начебто мене потроху-потроху, начебто і не звинувачували, але вже було погано, а потім ще звинувачують, і воно ще гірше, і воно прям там описували сцени, де не їсти неможливо, блювати охота, але нема чим. Бо це вже такий комок невиражених емоцій, і начебто там навіть вона психотерапевта собі щось намагалась знайти, але не змогла знайти, бо вона цепляється за образ якогось психотерапевта, який там їй допомагав 10 років тому, але вона не здатна будувати, по-перше, відносини з цим терапевтом. Ну, там, звичайно, були якісь вправи, а не як такова психотерапевтична робота про відносини. Але начебто вона ціпляється за цього психотерапевта там 10-річної давнини і не бере контакти там, ну, реальних терапевтів, які поруч, які дійсно їй можуть допомогти. Стає тільки-тільки гірше. І це ще книжка, знаєте, з таким відкритим фіналом, там, де їй дуже погано, але вона продовжує гнути свою лінію. Тобто ця напруга як починається в початку, так і закінчується цією самою напругою. Нас провели отак от з гойдалки вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх і закінчили наверху. Тобто напруга залишилась. І це просто вау, ти сидиш такий і йопстудей. І справді, признаюсь чесно, мені дуже хотілося от в моментах, коли її там почали, типу, ти стирила книгу, щоб знайшлися докази. А потім вони наче знайшлися, але мені як читачу, типу, як такої моралізаторської моя сторона, їй не стало краще. Типу, ок, це бізнес, він працює інакше. І тут ще, знаєте ж, питання самої сфери. Вона дуже конкурентна, ця сфера, вона така не сестринська. Це той світ, ну, багато з нас вважають, що тільки цей світ і є. Там, де один одного всі хочуть загризти, замочити, законкурувати, там, де немає взаємопідтримки, там, де немає щирого сестринства. І авторка саме тільки цей світ і сприймає. Вона не знає, що є інакший. Там, де люди там комунікують між собою якось відкрито, там, де люди просять про підтримку, отримують її, дають іншим, там, де люди вислуховують один одного, там, де емпатійно зустрічаються один з одним, там, де є коннект. Цього світу в її сприйнятті цієї Джун немає. І казалось би, наче вона й непогана дівчина, але оцей її внутрішній процес, він як черв'як, який її просто винищує. Тобто там ще є якесь ядро особистості, але воно настільки понівечене, настільки нещасне, що паралельно з напругою, якщо от трошечки так розімкнути ці шари агресивні, там, де хочеться її або осудити, або там прийняти, або підтримати, але якщо трошечки глибше, то їй дуже хочеться поспівчувати. І це насправді дуже сумно. І дуже сумно, бо я певна, що кожен, хто буде дивитися це відео, він пізнає там частинку себе. Таку, знаєте, нарцисичну, таку травмовану, таку, яку хочеться дійсно пожаліти. Про що? Про психологію брехні ми з вами поговорили, про внутрішнє відчуття одинокості також, про нездатність будувати відносини поговорили, про те, як травма впливає на обирання там сфери діяльності і обирання там сценаріїв наших, про сором поговорили. Ще трошки, може, про самооправдування, бо наша психіка, вона дуже сильна. І це важливий кусок додати. Бо коли ми робимо те, що нам не на користь, Ми не одразу це можемо признати. Тобто я зробила якусь фігню, я відчуваю, що мені треба вибачити, що мені треба признати свою провину, що якось відкупитися там емоційно або фактично. Але я цього не можу зробити, бо моє его постраждає. І его – це прям така також важлива штука в цій історії. Бо в кожного з нас є якесь відчуття власного достоинства, і це велика, велика робота і велика сила признати, що ми були неправі, вибачитись, взяти на себе відповідальність. І начебто ми моментами розуміємо, що нам дуже погано через наші рішення, і це наша відповідальність, але ми себе починаємо виправдовувати. І так працюють ці психологічні захисти. Що я так зробила, бо мені було важко. І начебто, типу, так, в багатьох ситуаціях це дійсно так. Але визначний критерій – це чи стає нам легше. Тобто я можу прийти і сказати, так, в мене була там ситуація, де я напартачила, але вони, суки, заслужили. Я побомблю, трохи потім погрущу і прийму рішення, що, типу, ну, вибачатись я не хочу. Тобто, типу, я зробила правильно, я відстояла там свої кордони умовно. Навіть якщо хтось від цього засмутився. На жаль, типу, реальність. Але тут визначний фактор, що не стає краще. Бо я себе оправдовую, я якось виражаю це, якось питаюсь, намагаюся прожити, а воно легше не стає. І це такий черв'як, який з'їдає нас зсередини. От. Мені дуже цікава ваша думка з приводу кожного з цих пунктів. Що ви ще побачили, які ще цікаві там зауваження, які в вас емоції викликала ця книга, які емоції у вас викликав кожен з персонажів, чи дружили би ви з цими персонажами. Я от собі на думці ловлю, що з Атеною мені було б цікаво подружитись. Тобто не розкрита, яка вона особистість насправді, але з тих ситуацій, там, де типу, вони сиділи там після пар, або там пили коктейльчики. Ну, це для мене такий цікавий формат був би дружби. Цікаво, що думаєте. Але я розумію, що мені важко з класними дівчатами іноді спілкуватись, бо хочеться конкурувати, там хочеться себе порівнювати. Але в мені начебто здається балансувати. Я можу визнати, що типу так, ти кльово. Так, ти кльово, це прикольно, хочеться в тебе щось брати. А от з Джун, мені здається, мені б дуже важко було дружити. Хоча зовнішньо вона не проявляла агресію. Тобто вся ця історія про її внутрішній світ. Вона дуже мало в зовнішній проявлялася, що їй щось не подобається, що їй там щось некомфортно, як би вона хотіла. Але начебто є такий вайб, коли ти дивишся на людину і відчуваєш, щось тут не так, якась така енергетика йде, якась така пасивна агресія, яку ти наче відстрілюєш, але фактичних пояснень цьому не знаходиться. І от мені дуже цікаво, чи знаєте ви таких людей, по-перше, чи розумієте ви, про що я кажу?
І чи дружили б ви з Джун? Джуніпер Сонг, по її другому альтер-его. От. Ну що, на цьому я хочу, мабуть, закінчувати. А ви обов'язково читайте книжечку. Мені її дуже приємно подарував Книголенд магазин. І це просто неймовірна книжечка. Всім раджу. А якщо ви вже прочитали, то давайте обговорювати. Все, цілую, обнімаю, чекайте наступних випусків. До речі, ще буде скоро на цьому ж каналі відео з виступом Олени Тополі, там, де ми розповідали, точніше, говорили про те, як бути жінкою під час війни, як проживати внутрішні кризи, як зіштовхуватись з ситуацією в очікуванні чоловіків з військових дій. Це дуже корисна розмова для всіх, у кого там сини, чоловіки, брати на фронті. І приходьте до мене на консультації та терапевтичні групи. Це дуже підтримуючий формат, особливо в наш час. Особливо, якщо вам знайомі почуття героїні. Цілую, обіймаю. Пока-пока.